У закладах загальної середньої освіти Калуша на самоізоляції через COVID-19 перебувають 11 класів, тобто 321 учень.
Це у другій школі, третій, четвертій по два класи, в п'ятій школі один і найбільше у ліцеї імені Дмитра Бахматюка. Там перебуває зараз на самоізоляції 4 класи. Але все це через захворюваність працівників, яка теж все-таки зменшується. На сьогоднішній день 15 вчителів у нас перебуває з діагнозом ковід на лікуванні.
За словами Ірини Люклян, підтверджений коронавірус мають і двоє школярів. А загалом показники захворюваності серед учнів стабільні – орієнтовно 7%. Крім того, у загальноосвітній школі номер 7 один клас відправлений на самоізоляцію через вітрянку.
Зараз всі хворіють, як правило, на ковід, і карантинні засоби, і самоізоляція вводиться через ковід. У сьомій школі ситуація така, що в нас уже другий клас захворів на вітрянку. Перебували 2 тижні на самоізоляції другий клас, який захворів на вітрянку. Вони вже вийшли з самоізоляції і буквально через 2 дні захворіла дитина в іншому класі, і цей інший, теж другий клас, відправлений на самоізоляцію на 2 тижні через вітряну віспу.
Всі інші загальноосвітні навчальні заклади та всі заклади дошкільної освіти працюють у звичному режимі. Світлана Якименко, Руслан Осієнко. Новини, телеканал СіТіVі.